Привіт! Давай подивимося, що цей тиждень з 16 грудня по 22 принесе тобі. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Для кого цей взагалі розклад? Зараз ти занурюєшся дуже глибинно в навчання, ти намагаєшся аналізувати все, що з тобою відбувається, але відчувається таке якесь розчарування у фінансовій, матеріальній сфері. Тобто ти намагаєшся більше в духовність, більше в роздуми, в знання зануритися, а в матеріальних речах, так і в реалізації своїх планів, ідей, йде взагалі якийсь дисконект, і тебе це дуже-дуже виснажує. Знаєш, такий туман, коли я не знаю, куди мені зараз рухатися, що робити, за що братися. Що несе тобі взагалі цей тиждень, так? Цей тиждень тобі говорить бути чесною з собою самою. Не вестись на обман, ілюзію, на самообман. Реально відноситися до себе, до тих речей, які тебе оточують, до справ, до людей дуже справедливо і чесно. Зазирни собі в душу, задай собі питання. Якщо ти матимеш контакт з документами, з якимись рішеннями, дуже уважно до того відносься, так? Аналізуй, читай, задавай правильні запитання. Ти можеш отримати розчарування, якісь форс-мажорні ситуації на цьому тижні, вони прямо можуть тебе переслідувати, оточувати через саме твою неуважність, тобто через якусь недосказаність ти можеш дуже мати багато розчарування. Намагайся з партнерами, з близькими людьми зберігати баланс, так, втриматися на плаву і задавай собі питання, чи достатньо ти проявляєш гнучкості у відносинах, так, з партнерами, тому що цей тиждень може тобі підсвітити таку розгойданість і нестабільність, коли ти можеш як ображати, так і ображатися. І це дуже сильно може впливати загалом на тебе і реалізацію твоїх можливостей. Давай подивимося пораду на цьому тижні, так, для тебе. Знаєш, все, що зараз відбувається, це ситуація така трансформаційна, яка напряму залежить від тебе. І важливо відпускати вчасно ті всі речі і усвідомлювати вчасно, чому так відбувається. Тому що всьому є насправді причина. І кожна ситуація, яка на цьому тижні може підійматися, можуть плани руйнуватися, вона має свою причину. Можливо, варто вже щось відпустити. Можливо, навпаки, варто звернути на щось увагу. Задавай собі правильні запитання.